Не розумію, чого люди бояться цих автоматів або роботів. Ось, давлю тільки на педаль газу. Воно саме собі все переключає. Також є ручне перемикання, як джойстиком доверху, донизу. От бачите, переключилося, а я собі їду. Чого вони всі бояться цих роботів? За вас зчеплення переключає актуатор. Та швидкості теж актуатор. Там два актуатори стоїть. Звичайна механічна коробка, але зчеплення та передачу переключає актуатор. Тому і названий робот. Ось їду собі на гаражі масло міняти. Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками, з вами я, Savontiy. Сьогодні буде відео в рубриці Автотема. Сьогодні я буду в цьому Mitsubishi Colt міняти масло в коробці робот. Всі бояться цих роботів, чого їх бояться? Це та ж сама механіка, але ж вона просто коробку переключає два актуатори. Один відповідає за зчеплення, а другий за вибір передач. Машина дві тисячі десятого року, один і три, робот. Придбав ось два таких два літри масла. Я брав Манол, синтетичне, сімдесят п'ять дабл ю дев'яносто. Піде трохи менше, там літра сімсот п'ятдесят по книжці пише. І рекомендує завод міняти масло в коробці раз на сорок тисяч. Це якраз в мене підійшов срок чергової заміни масла в коробці. Процедура це не, не така складна, я покажу, як все це робиться. Там легко все буде. Поїхали! Ось можете бачити, це двигун, це картер, зливна пробка на двигун. Ось це ось коробка. Е, так, ось це ось один актуатор, який перемикає нам або зчеплення, або вибирає нам передачу. Інший актуатор ще там десь є вище. Не будемо на цьому загострювати увагу. Ось знизу у нас. Ось він, отвір для зливу. Для зливу масла. Тут використовується або ось такий ось зірочка, де це там воно написано? Ага, Т п'ятдесят. Або ось такий ось ключик, просто вісімка на шість граней. Вставляється ось туди. Головка одягається та викручується, зливається масло. А заливний отвір, зараз покажу, де він.
Ось він, бачите? Ото заливний отвір. Спочатку пробую заливний відкрутити, потім будемо відкручувати зливний. Ось я насадив ключик і зараз буду відкручувати. Тут дуже мало місця між цим підрамником та коробкою. Буду зараз викручувати. Коротше, в мене вдалося зірвати ось таким ось методом. Дивіться, що там в мене. Там в мене шестигранничок вставлений та ключик отакий от з вороточком. І воно зірвалося легко, бо сорок тисяч тому мінялося мастило. Все, відкручую далі. Так, ну все, злив я мастило. Мастило таке було, ну, не дуже чорне, таке полупрозоре. Е, така консистенція, ну, рід, рідке дуже масло було. Ось воно скапує. Пробка має ось такий вигляд. Можете бачити по шестигранник. І там, мабуть, якась резиночка ось тут от стоїть. Чи нема? Ні, нема резинки. Це без резиночки. Просто плотно прилягає. Ось така ось пробочка. Зараз я витру, подивлюся краще. Так, дивіться, що я придумав. Я взяв. Я взагалі-то купив. А де це там? Чого не видно? Ага. А ось я відкрутив там пробку, вставив туди силіконову трубочку в заправочний отвір. Можете бачити. Ось там трубочка. Зараз підемо наверх. А тут ось я купив на сто мілілітрів звичайний такий великий шприц. Трубочка якраз сюди одягається і пішла туди донизу. Тобто літра півтора можна, ну, заливати через цей шприц, як через вороночку. Знімаю. Та сюди зараз буду лити. Зараз подивимось, що вийде. О, я ще не сказав, я зняв корпус повітряного фільтру. Ну, він легко знімається для удобства, ну, але ж це не, ну, не потрібно було. Ось таке масло, як я вже казав, Манол сімдесят п'ять В дев'яносто. Щось вийшло мені шістсот, шістсот п'ятдесят гривнів два літри. Ось дивіться, є така пломба, що це оригінальне масло. Відкриваємо. О, дуже прозоре мастило. Та потихонечку, ну, потихонечку заливаємо його. Подивимося, як воно піде.
Ну і чекаємо, поки пройде. Подивимося, що у нас там не виливається. Все гаразд, мастило заходить в коробку через заливний отвір. Трохи додаю. Головне контролювати, щоб трубка не випала. Ну, знизу не тече, значить трубка стоїть на місці. Все, і так треба літру сімсот п'ятдесят влити. Можете бачити, потроху заходить. Не швидко, але нам нікуди торопитися, поспішати. І так ось потрошку-потрошку через цю трубочку маленьку воно заходить. Нове масло дуже прозоре. Схоже на соняшникову оливу. І періодично поглядуємо, що там у нас заправочний отвір. Ну все, другу літру я повністю не заливаю. Десь у мене тут грам сімсот-вісімсот війшло, сімсот п'ятдесят може. Ось можете бачити, скільки залишилося, якщо побачите. І досить. Кажуть, не треба переливати, всі два літри не треба влівати. А треба, як пише книжка, один літр сімсот п'ятдесят грам. Чекаємо, поки масло пройде повністю. Закручуємо та збираємо в обратній послідовності. Трошки зараз проганю шприцом. Ну і все, дивлюсь, що там у нас понизу. Та закручую гайку. Ще раз вам покажу заливний отвір, отам де гайка. Оце ось заливний отвір. Зі сторони лівого колеса на коробці. Можете бачити, де це воно знаходиться.
Все закручую. Ну ось і все. Закінчив я заміну масла в коробці робот на Mitsubishi Colt. Масло, як вже казав, це Basic Plus від Manola сімдесят п'ять ве дев'яносто. Ось трохи в мене ще залишилося тут, ну, бо треба заливати літру сімсот п'ятдесят. Нічого складного, по часу більше я там підбирався, як відкрутити за залівний отвір, та й все. Кожен може це зробити сам, якщо в нього є гараж, яма та, <laughs> та руки, своїми руками. Підписуйся на канал, став лайки. Всім пока. Побачимось в нових роликах.